Програма «Доброго вечора. Ми з України» продовжує свій ефір. І сьогодні ми говоритимемо про силу українського бізнесу в Америці. Про те, як наші люди створюють робочі місця, сплачують податки, розвивають інновації, роблять свій внесок у майбутнє Америки на даний момент. І просто зараз разом із нами у прямому ефірі людина, яка знає про це із середини. Ми запросили до ефіру президентку UACCI Єву Сігаєву. Єва, доброго вечора. Дякуємо, що ви підключилися. І у нас дуже багато до вас запитань, тож, будь ласка, доброго вечора.
Доброго вечора, дуже рада бути у вас на радіо. Дякую за запрошення.
Єва, давайте знайомитися, де ви знаходитеся, звідки ви, щоб наші радіослухачі трошки зрозуміли, можливо, земляки є ваші тут в Каліфорнії, і ми далі пройдемо по такому унікальному проєкту, яким ви займаєтесь.
Я народилась та виросла в Україні, а до США переїхала у 96-му році після отримання бакалавра з електротехніки в Київському національному університеті будівництва та архітектури.
Це
Раніше відомому як КІСІ.
КІСІ, так, мене брат закінчив цей університет.
<laughs>
<laughs> Я знайома з ним.
Так. Це найбільш та найвідоміший університет цивільного будівництва, розташований у Києві, і навчання було російською, на жаль. У США я зв'язалася з українською діаспорою та почала волонтерську діяльність в Українському національному музеї, який розташований в українській околиці міста Чикаго, де вчилася розмовляти українською та англійською мовою, тому що не мала ні той, ні іншої, коли приїхала.
У вас чудова українська мова, дійсно надзвичайно приємно, коли люди це розуміють і досягають цих таких своїх навиків.
Дуже дякую.
Розкажіть, будь ласка, ви зараз проживаєте в Чикаго, так?
Так.
І як так, давайте всім розкажемо, що таке UACCI, тому що, можливо, не всі знають, що це Українсько-американська торгово-промислова палата.
Правильно. Ми зорганізували цей chamber, він називається Ukrainian American Chamber of Commerce and Industry. Це Українська торгова промислова палата, як ви правильно сказали, 2,5 роки тому на той основі, що не було такої організації чомусь. Багато різних організацій вже є, а от chamber ще не було.
І Чембер прагне підтримувати зростання та об'єднувати українських підприємців у Сполучених Штатах. Ми дуже раді створювати нові можливості на американському, європейському та інших ринках, як для вже існуючих, так і для молодих українських компаній. Наша мета – створити позитивний імідж українських підприємців у США як інноваційних та надійних ділових партнерів. Ми тут, щоб сприяти можливостям для розширення та розвитку бізнесу. І в основі нашої місії лежить глибока відданість об'єднанню двох поколінь українських іммігрантів, тих, хто заклав основу для українсько-американського життя десятиліття тому. Це то, з чим я стикнулася в Українському національному музеї. Я бачила, як українці дуже виховували ті свої маленькі речі, які вони привозили з України, як вони їх тримали, як вони досить їх тримають. І тут та нова хвиля підприємців, які зараз приїжджають до Америки, професіонали, мрійники, які прибувають сьогодні. І особисто я відчуваю справжню честь працювати з українцями в такий важкий для України час. Я неймовірно пишаюся хоробрими чоловіками та жінками України, які роблять усе можливе, щоб виграти цю війну та відновити мир на нашій прекрасній землі.
Так, дійсно важлива місія, дійсно у вас такий важливий шлях і вражаючий шлях розвитку, як в освіті, в кар'єрі. І ось ми знаємо, що ви займаєтеся бізнес-форумом, який також буде в Чикаго 26 вересня. І ми чули про те, що на цьому форумі буде презентовано дослідження. Розкажіть про це дослідження, як правильно воно називається і чому, для чого ви його досліджували, щоб що показати, так?
Так, ми, правда, з великим задоволенням ділимося результатами нашого першого масштабного дослідження українського бізнесу у США. Це був дуже захоплюючий процес, і ми з радістю розповімо вам про ці компанії, які прийняли участь у цьому дослідженні, їхню діяльність та чинники, що сприяють їхньому зростанню.
Українські підприємці активно працюють у різних сферах, як ви знаєте, в Америці. Від високих технологій і логістики до креативних індустрій, ресторани, fashion, музика, арт, все українці дуже талановиті і дуже про це любиві. Але я вам більше нічого про це дослідження сьогодні сказати не зможу, на жаль, тому що ми тримаємо ці всі цифри і всю цю дейту до 26 березня.
Тобто, я так розумію, що у нас є можливість з вами ще поспілкуватися після 26 вересня стосовно цих досліджень. А скажіть, будь ласка, поки ви досліджували, яка найпопулярніша тема, в якій українці розвиваються і роблять бізнес?
Обов'язково. А ви знаєте, нема такої популярнішої. Ми би вам сказали, що українці настільки талановиті і настільки різноманітні, що вони... У нас нема такої сфери, де би ми сказали, що там багато українців, а в інших їх нема. От правда.
Угу. А які регіони, штати Америки найпопулярніші з бізнесом українців? Які штати самі активні розвиваються
Також не скажу сьогодні вам. <laughs>
сьогодні?
Ну тоді розкажіть нам, будь ласка, де і коли, ще раз нагадайте, ми можемо дізнатися цю інформацію, коли ви будете презентувати своє дослідження, куди ми можемо звертатися і чи як нам туди попасти, маємо реєструватися, чи маємо просто прийти і сказати «Добрий день, ми з України, ми українці, ми розмовляємо українською, англійською, ми хочемо послухати».
Обов'язково. А по-перше,
Що ми маємо робити?
у нас дуже обмежена кількість квитків, тому що ми робимо цей форум на території German American Chamber of Commerce, які нас запросили до себе як гостей. І у них вони розташовані на 35-му поверсі такого красивого landmark building, називається The Diamond. Він знаходиться на Michigan Avenue, і у них просто дуже красивий вид на Lake Michigan, але там може тільки бути 100 людей, <laughs> тому у нас дуже обмежена кількість людей. Але у нас вся інформація буде поставлена на нашому веб-сайті, це ukrainianamericanchamber.org, і там вже є інформація про форум, як можна купити квиток, і яка там agenda, і agenda вона переробляється кожну хвилину, тому що люди хочуть бути спікерами, люди хочуть бути спонсорами, партнерами, тому ця подія дуже жива і дуже активна.
А підскажіть, будь ласка, нас цікавить, ми заговорили про спікерів, про гостей. Хто вже цікавий, відомий, підтвердив свою участь серед спікерів? І чи ви чекаєте відомих політиків, дипломатів, підприємців, таких відомих, які б могли надихнути українців, да, якщо це американські підприємці або українські підприємці, які вже тут досягли грандіозного успіху і могли б надихнути тих, які от тільки починають свій шлях?
Так, звичайно, ми дуже пишаємося тим, що нам пообіцяв свою присутність Mayor of Chicago Брендон Джонсон, також General Consul of Ukraine in Chicago містер Сергій Каледов. Потім у нас є такі спікери, як президент Armada McDonald's Business Unit Брайан Еттенбері, he is a very good friend of ours, President and CEO of Self-Reliance Federal Credit Union Віталій Кутний, Principal Advisor Old Forge Advisors Нуман Бятті, дуже цікава людина, дуже молодий entrepreneur. President International Trade Club of Chicago Fabrice Bonvoisin, President of German American Chamber of Commerce in Midwest Mark Tompkins and Vice President Mario Krach. Наші Romanian друзі, Polish and French президенти торгово-промислових палат, Founder and General Partner United Heritage Roman Nikitov, CEO of USCO Vlad Scott, President and CEO of Vista Trans Alexander Popovich, Founder, Tax Strategist of the B-Dance CPA Vasil Chukcha, CEO and co-founder Bird of Light Ukraine Jana Galieva, co-founder of Mirland Дмитро Савенков, і це не все.
Да, вражаючий список. Дуже хотілося б долучитися до вас на форум, бо відчувається серйозна підготовка і такі вражаючі гості відомі, які дійсно досягли великих успіхів.
Приїжджайте, приїжджайте, будь ласка.
Таке запитання: на що треба звернути увагу тим, хто прийшов послухати панельні дискусії, ті, хто прийшов послухати <clears throat> впливових українців, які досягли результатів. На що звернути увагу, чи якась тема буде така особлива?
Ну, тому що територія обмежена і час обмежений, і дуже багато цікавих гостей. Ми зробили такий формат, що тут не буде персональних презентацій, тут буде panel discussions. І ми спланували три панелі. Перша панель буде про податки, зайнятість, інвестиції та інші виклики власників, тобто як ставити бізнес на ноги в цій країні і з чим можна буде штовхнутися. Друга панель про війну, на жаль, від поля битви до зали ради директорів. Українці формують бізнес США. І як це робиться, і хто у нас вже в цьому досяг яких успіхів. І третя панель – це засновники без фільтра. Тут про те, що вам ніхто не розповість. Тобто власники бізнесів розкажуть про який непростий шлях вони мали, як довго чи швидко вони йшли до той точки, де вони сьогодні. Тобто дискусії будуть дуже цікаві, як ви вже зрозуміли. І ми побачили такі цікаві тенденції, що, наприклад, підприємства, що переїхали через війну, одночасно стикаються з найбільшими викликами, але при цьому найактивніше розширюються. Тобто <laughs> на роботу наймають, мову вчать і, знаєте,
Просто є мотивація і розуміння, куди рухатися, що робити і до яких цілей досягати. Так, а скажіть, це ж
так,
Є стимул.
перший, так, у вас форум, да? Взагалі це перше дослідження, перший форум.
перше.
І в Чикаго саме.
Так.
Чому саме Чикаго?
Скажу вам про Чикаго. Ви були колись в Чикаго, ні?
Ні, не було, на жаль, хотілося.
Були. Класне місто.
Наша
Велике.
засновниця нашого чембера Оксана Амброс, вона є автором цієї ідеї. Вона почала говорити про цей форум, як вона відвідала Вашингтон DC, я думаю, що у лютому цього року.
Угу.
І там ми зустріли, там потім ми познайомилися з Олександром Романішиним, колишнім заступником міністра економіки України.
Угу.
І разом з UACCI, аналітичним центром та Ecosystem Builder ISC Group ми почали працювати над цим дослідженням.
Мета проєкту – висвітлити економічний вплив підприємств, заснованих в Україні та діаспорі, на економіку США, зосереджуючись на створенні робочих місць, інноваціях та розвитку громади. Чикаго є найвеличезнішим центром для українських іммігрантів, а його район Українська околиця історично служить центральним пунктом для громади.
Угу.
І нещодавно він суттєво збільшився, на жаль, завдяки війни. Тобто війна прислала сюди майже 30-35 тисяч українців.
Угу.
Чикаго має одну з найбільших українських популяцій у Сполучених Штатах, де багато установ та організацій підтримують громаду. Наша громада дуже потужна, дуже активна. У нас буває так, що на вихідних по 3, по 4 івенту, і ти вже бігаєш, хочеш встигнути скрізь і кудись не встиг, і потім всі кажуть: о, тебе не була, ти так багато пропустила.
Тобто ще один одного, в принципі, знають і знайомлять один з одним.
Так. Тому Чикаго дуже активний зараз і дуже, я думаю, що це на часі зробити таке дослідження тут.
Так, чудова ідея, натхнення вам і сил, і енергії в продовженні такого потужного форуму і таких справ.
Дякую.
А от в мене запитання, ви досліджуєте великих підприємців, підприємства чи тільки початкових бізнесменів, які тільки ось вирішили стати на шлях бізнесу?
Ми досліджуємо усіх, хто хоче прийняти участь у цьому дослідженні, тому що не залежить від того, як довго існує бізнес, а залежить від того, там дуже цікаве питання в цьому дослідженні. І буває так, що новий бізнес може нам дати більше інформації, ніж ті, які вже давно існують.
Бо вони стикаються з новими проблемами, так?
Інноваційний.
Бо вони вже вони тільки починають рости.
Так.
Дуже цікаво. Чи будете ви на форумі піднімати і писати головне, бо всі, я так розумію, не попадуть, особливо от зараз ми говоримо тут в Сакраменто, і наші слухачі, я думаю, зацікавилися, і не всі зможуть зірватися і поїхати в Чикаго. Чи будете ви ці проблеми, які піднімати на форумі, потім висвітлювати на своїх сторінках? Ну, бо є багато підприємців, які хочуть розвиватися, але не можуть ще кинути. Не доросли вони до того, щоб передати комусь на 2, на 3 дні свій бізнес, сказати, все, тепер ти головний, а я поїду шукати нові ідеї або нових знайомих, які б могли, з якими ми могли б контактувати і робити якісь колаборації.
Дуже гарне питання, дякую. Я би сказала так, і це також трішки анонс, але у нас є такий vision. В Чикаго це тільки початок великої кампанії. Ми хочемо в інших штатах провести зустрічі з бізнесом та дуже раді партнерству з місцевими спільнотами. Тобто я бачу, що наше дослідження поїде по Америці. І нас вже запросили поїхати до Вашингтон DC наступного місяця, а дослідження продовжується та розвивається. Тобто воно не зупиняється. Це тільки перший крок, і перший буде такий як chapter. Ми покажемо, як ми над цим працюємо і чого ми напрацювали, але робота ще продовжується.
Ну, бо запрошуємо в Сакраменто, бо в Каліфорнію, в Сакраменто, бо
Ми запрошуємо в Каліфорнію.
Обов'язково. У мене є там друзі, так.
насправді в Сакраменто не менша зараз діаспора, ніж в Чикаго. Я розумію, яка діаспора в Чикаго. Звісно, ми не доросли до мови штата, ми ще не настільки <laughs> розрослись тут, але тут справді багато українців. Я думаю, що є люди, які можуть поділитися своїм досвідом. Тим паче до вас в Чикаго їдять, будуть у вас на форумі люди, які в Сакраменто саме роблять свій бізнес.
Правда. Це дуже, дуже добре. Ми будемо дуже раді.
Нагадайте ще, будь ласка, де можна знайти інформацію про форум, про дослідження і чи буде пряма трансляція під час форуму на ваших сторінках соціальних мереж.
Ми спробуємо це зробити. У нас зараз, от просто зараз ми складаємо такий формат, щоб була пряма трансляція. Ми над цим працюємо, хочемо це зробити. А поки що інформацію можна знайти на веб-сайті. Він називається Ukrainian Chamber, ukrainianamericanchamber.org. І також є Facebook-сторінка, Instagram-сторінка, називається UACCI. І там у нас є все про форум, все про Chamber, як стати партнером, як стати спонсором, як стати мембером. Тому, будь ласка, слідкуйте за нашими соціальними мережами, щоб залишатися в курсі цього неймовірного та унікального дослідження.
<laughs> Дякуємо велике.
Дякую. Що ж, час летить дуже швидко. Ми б хотіли ще більше з вами поговорити, поспілкуватися, але я впевнена, що ми зможемо ще з вами зустрітися після того, як ви презентуєте дослідження, і ми поговоримо більш про це. Ви нам розповісте вже всі секрети, які зараз тримаєте.
От, що ж, давайте наостанок у нас таке буде побажання до вас, щоб ви надихнули наших радіослухачів. Можливо, хтось вагається, можливо, хтось мріє про відкриття бізнесу. І нагадайте і підскажіть, з чого починати, що робити, чого не боятися. Адже кожна порада, особливо від такої людини, як ви, може зробити великий внесок в бізнес, в справу, в мрію.
Дуже дякую. Я бачу, як українці, знаєте, переступають через put yourself out of your comfort zone, знаєте, таке брат. Тобто, коли є мрія і є бажання, але є якийсь страх, може мови немає, може грошей, а може ще чогось. Keep doing it, продовжуйте, питайте, просіть людей, звертайтеся до нас, тому що у нас дуже багато таких різних бізнесів, і малих, і великих, які через все це пройшли. І коли ви, я думаю, у нас буде запис цього форуму, ви почуєте дуже такі веселі історії, як хірург, який був хірургом в Україні, став власником logistic company тут в Америці, як у нього це склалося, і хто йому допоміг, як його дружина з ним над цим працювала. Тобто історії дуже цікаві. А я би сказала, що людина, у якої є мрія, і людина, яка про щось думає, от є власниця ресторану, він називається «Велюр» в Україні, здесь у нас в Чикаго. Вона в Україні не мала ніякого ресторану, ніякого досвіду, але завжди хотіла мати свій ресторан. Вона має найкрасивіший український ресторан в Чикагській ерії.
Ви так розповідаєте мотивовано, що просто хочеться взяти просто після ефіру і полетіти в Чикаго.
Так що, коли <laughs> приїдете до нас, ми вас обов'язково
Ми збираємося one day, одного дня ми обов'язково зустрінемося там всі.
приїжджайте, будь ласка.
<laughs> Я думаю, це буде дуже класно.
Добре, дякую вам дуже за те, що долучилися до дзвінка. Надзвичайно приємно. У вас вже пізній час. Нагадаю, що у нас на прямому зв'язку з самого Чикаго була Ева Сігаєв, президентка UACCI. Це торгово-промислова палата американсько-українська, які знаходяться в Чикаго. І ми говорили про бізнес-форум, який планується 26 вересня, і про грандіозні дослідження, які будуть презентовані саме